Дозвольте представити Віталія Мірошніченко. Віталій – засновник, власник бізнесу, який працює в області автоматизації будинків. А зараз Віталій трішки детальніше розповість, але взагалі мета нашої зустрічі досить проста. Віталій – це та легенда, той клієнт, який, будучи співвласником, ну це правда, який, будучи співвласником власного бізнесу і CEO цього бізнесу, пішов в автоматизацію колись, коли надихнувся тим, що треба тікати з усього російського. Окрім те, що Віталій побачив цей тренд набагато раніше, ніж це зробили інші бізнеси, і до часу, коли Bitrix закрився, він вже переїхав. А він ще став для нас взірцем дуже цікавого досвіду, коли власник бізнесу, тобто людина, яка може приймати рішення і втілювати їх, особисто залучився в процес автоматизації. І це дозволило виконати перший етап автоматизації, якщо я не помиляюся, там за 20 годин. І зараз ми цей кейс використовуємо для того, щоб надихати всіх інших. До цього часу не відбувся камінаут, і ми Віталія не представляли особисто, але це наш шанс поділитися цим досвідом. Розкажи, будь ласка, про свій бізнес, як ти прийшов до цього, як взагалі все це просувалося?
Про бізнес. Компанія називається smarttech Group. Ми займаємося розумними будинками в Україні, займаємося вже давно, з 2010 року. Ми є офіційними представниками ряду брендів і пропонуємо їх тут в Україні, навчаємо і презентуємо, тобто продаємо обладнання. А як ми прийшли до CRM? Ну, до CRM ми прийшли одразу. Ну, тобто CRM-система – це дуже важлива система взагалі в будь-якій компанії, яка хоче щось продавати і щось пропонувати. Я це знав ще до відкриття компанії, тому що я працював у іноземних компаніях і знав, що там це як must have, тому ми одразу внедряли CRM-систему у нас в компанії. І шукали варіанти, і в якийсь час прийшли до Bitrix. Ну, тому що на той час це було одне з найкращих рішень на ринку України. Так воно і було, воно дуже швидко розвивалося і дуже класно. Але прийшла війна, і ну, рішення про те, що ми будемо змінювати Bitrix, було одночасно. Тобто ще весною ми для себе вирішили, ми будемо уходити з Bitrix, але ми ще не знали куди. І так як часи були дуже складні, ми не дуже квапилися зі зміною, тому що я розумів, що зміна CRM-системи – це дуже велика робота. У нас на той час було вже 20 років роботи в Bitrix, дуже багато інформації, дуже багато проєктів, роботи. І ми розуміли, я розумів, що переїзд на будь-яку систему – це буде, ну, дуже-дуже багато роботи. Але рішення було прийнято, і ми до цього йшли. Просто ми спочатку Почали відновлювати нашу роботу, тому що після весни ну, повністю зупинилися майже. Тому в кінці весни почали відновлювати в першу чергу роботи. Коли відновили більш-менш роботу, тоді вже почали шукати варіанти по переходу в CRM-системі. Ну і так сталося, що ми з Михайлом зустрілися, і він нас. Ну, спочатку ми насправді зустрілися з іншою людиною з фамілія Бойко. Він нас запропонував CRM-систему, і саме він нас з Михайлом звів, а вже Михайло зробив кінцевий дотиск саме в CRM-систему Dynamics. Ну, тобто, я прийняв рішення, що ми переходимо в Dynamics саме після зустрічі з Михайлом, тому що він дуже класно, я тоді обирав декілька CRM-систем, я всі ці варіанти сказав Михайлу, він про всі системи сказав, яка класна в чому. Ну, тобто не було такого, що всі останні, всі інші погані, а ця класна. Це мені дуже сподобалося. Він про всі розказав, в чому вони класні, і розказав про Dynamics. І ми тоді вирішили, що ми переходимо в Dynamics. Ну, така наша історія по старту роботи. Але це був тільки початок. <laughs>
Так. Дуже приємно і дуже дякую за велику кількість позитивних слів. Скажи, будь ласка, для нас ключовий елемент з точки зору якості впровадження і задоволеності клієнта – це його залученість. Чому ти вирішив особисто так багато часу приділяти впровадженню і занурився в кожний процес?
Ну, насправді я розумів, що CRM-систему, ну, не, ну, хто має найбільший профіт від того, щоб якщо ця CRM-система буде працювати тобі в компанії, це власник бізнесу. Ну, тобто ніхто інший не получить з цього якийсь зиск, тому що продавцю треба працювати більше, відкритіше. РОПу це теж добавить тільки можливості його контролювати, і він незалежність від нього. Ну, тобто всі люди, всі абсолютно, комерційному директору це теж, якщо він не внутрі процесу, то йому теж це не потрібно. А CRM-система дає дуже багато інформації саме для зацікавлених людей. А саме зацікавлена людина – це власник бізнесу. Тому якщо вона не вникне, що там працює, то вона не буде розуміти нічого. Я це розумів з самого початку. Ну і доручити це комусь, роботи насправді було дуже багато. Логістики треба було міняти, людей треба було десь мотивувати, рухатись далі. Але я спочатку розумів, що якщо я цього не зроблю сам, то ніхто його це не зробить. Ну, тобто рішення було так прийнято.
Це факт, і це дуже велика відповідальність. І від себе можу додати, що наша команда також у захваті співпрацею з тобою, бо за рахунок того, що ти глибоко занурився в систему і розбирався у всьому самостійно, це дозволило нам спілкуватися в одній мові, по-перше, по-друге, ділитися інформацією, як є, тому що ми менше пояснювали, ти розібрався у всьому дуже-дуже добре самостійно, ну і також розвивати цю систему, бо фактично знання бізнес-процесів є лише в тебе, в твоєї команди, в нас його на початку нема. І коли ми об'єднуємо ці дві категорії знань, перше знання про CRM, друге знання про ваші бізнес-процеси, то виникає дуже гарна синергія. Але в мене до тебе таке питання цікаве. Ми з партнерами, в тому числі з EBRD, дуже часто пробуємо зрозуміти, що потрібно українському бізнесу, що його надихає, куди він готовий йти. Скажи, будь ласка, от з точки зору автоматизації, на твій погляд, які є бар'єри українського бізнесу щодо автоматизації, що його надихає, і взагалі, як би ти порадив йому допомагати найкраще?
Ну, на першому етапі взагалі пояснити, що таке автоматизація. Тому що сама перша проблема, що ніхто не дуже там глибоко розуміє, що взагалі що таке CRM-система. Взагалі, тобто не
А що це? А що це на твій погляд? Як ти це формулюєш?
Ти розумієш, не те, що я його формулюю, я це розумію, тому що я з цим працював. Тобто перший мій дотик до CRM-системи був у іноземній компанії, тобто я працював в компанії Grundfos Україна, і там ми працювали, тобто там компанія, коли я туди прийшов, саме відкрилось представництво в Україні, і вони сказали, треба працювати в CRM-системі. Тобто це був зверху сигнал, що треба працювати. Ну і всі, як завжди, якщо працювати в CRM-системі, ніхто не хоче, ніхто не розуміє, що це таке, ніхто не хоче з нею працювати. І це була проблема. Але в мене не було вибору тоді, тому що в мене було, я відповідав тоді за всі проєктні інститути, компанії, які проєктами займаються по всій Україні, я був один, а їх тисячі. І ну, записувати це в Excel або в блокнотик, це було нереально. І коли я, ну, у мене співпало так ситуація, що одночасно треба було працювати з 1000 клієнтів одночасно, я не розумів ще, що вони потребують, їх дуже багато. З іншого боку, прийшов зверху сигнал, що треба CRM-систему запускати. Ну, тобто мені просто сказали, треба тут працювати в CRM-системі, і я почав працювати.
І коли я почав працювати, от тоді я зрозумів, що таке CRM-система. Тому що я розумію, що я ніколи в житті не зміг би опрацювати тисячі компаній, ну, проектних інститутів в Україні, не працюючи в CRM-системі. Це неможливо. Просто без CRM-системи. А коли я почав працювати в CRM-системі, по-перше, я її заповнив, вніс тоді всі дані, почав відмічати всі ці роботи з клієнтами, почав планувати, а потім все пішло вже класно, тому що коли я почав розростатися, стало більше роботи, ну, я почав, до мене почали приходити співробітники, тобто розширюватися відділ став. І поставити задачу для мене вже не було взагалі ніякої складності. Я просто брав якийсь список з CRM-системи і казав, опрацювати цих по такій-то системі, ідеш до цих, там всі дані були. Тобто до кого піти, до кого подзвонити. Тобто постановка задачі новим співробітникам була дуже-дуже легка. І мій відділ почав розширюватись дуже стрімко. Ну, тому що директор давав людину, людина через 2 тижні вже повністю працювала, розуміла, що робити. Він давав ще одну людину, і знову вона працювала дуже швидко. Тому що мені не було проблем з постановкою задач. І саме тоді я зрозумів, що CRM-система – це дуже класна штука, яка допомагає, по-перше, тобі розуміти, що ти робиш, не забувати дії, які ти робиш, працювати з великою кількістю обсягу даних, як проєктів, так і людей, і дуже швидко і легко передавати задачі. Ну, тобто для мене CRM-система – це от така. <laughs>
Дуже круто. Ти озвучив майже всі ключові речі, про які думає бізнес, але зробив це дуже зрозуміло. І навіть так, знаєш, я вболівав, поки ти розповідав, я вболівав за цей процес і там уявляв себе на місці цього керівника, який вибудовує цю систему. Скажи, будь ласка, які три поради українському бізнесу, який обирає автоматизацію, які три поради ти б дав, маючи вже цей досвід?
Перший – це цікавість, це знання. Тобто треба розібратись, що це таке. Дійсно глибоко розібратись, почитати, може, послухати людей, там, провести консультації. Тобто треба зрозуміти, що це. Це перша порада. Друга порада, те, що я точно дам, те, через що я пройшов, це наполегливість і терпіння. Насправді, ти кажеш, що ми там класний кейс, ти не розумієш, як перший місяць я болів, я не міг почати робити, тому що нова система, нові знання, повністю все нове. Переходити з того, що ти звик вже, для мене це було, ну, якась дуже довга прокрастинація. Я дійсно сидів над CRM-системою, брався за голову, думаю, не знаю, що робити. Ну, дійсно не розумію. Розумію, що треба глибоко погружатися, але не хочу. Ну, вже вже пройшов той етап, коли хочеться це робити. І я сидів над цією CRM-системою і просто не знав, що робити. В якийсь момент думав, так, поставлю хлопцям задачу, хай роблять. Думаю, ну вони ж все одно не розуміють, що робити, все одно будуть питати мене. Но все одно так легше. І я через якийсь етап повністю пройшов його, прожив його, через силу погружався в процес, розумів, що там внутрі, і в якийсь момент проходить цей щелчок, коли ти розумієш, що внутрі в цій системі. І потім вже становиться легко. Тобто наполегливість – це друга рекомендація, це наполегливість на початку. А третя рекомендація – це вже тільки відкритість до всього нового, тому що насправді ця CRM-система, як я побачив, вона дуже-дуже, в неї дуже великі можливості. Я внедрив, мабуть, там 3% від того, що я бачу, що вона може. Ну, тобто ми на самому початку шляху, я розумію, що я хочу ще внедряти, але, як ми з тобою казали спочатку, я хочу попрацювати, зрозуміти дійсно, що мені треба, а потім рухатися далі. Тому що все одразу дуже складно. Ми зараз почали вже дуже-дуже щільно працювати саме в новій CRM-системі. І ти знаєш, в мене є для тебе одне таке прикольне зворотній зв'язок. Мені сьогодні, саме чи вчора, чи сьогодні, ну сьогодні він повторив точно, мабуть, вчора він сказав, один з продавців моїх сказав, я вже влюбився в нову CRM-систему. Тобто вона показала себе краще, чим минула попередня CRM-система у роботі, у зручності, у всьому. Хоча всі перенавчаються. Тобто я вже такий зворотній зв'язок від продавців навіть маю.
Слухай, це дуже круто, дуже дякую тобі за те, що погодився поділитися. Це дуже надихає і попри все, не беручи окремо взяту CRM-систему, в якій ми, зрозуміло, працюємо, ви працюєте, а ми розробляємо, я вважаю, що з точки зору впровадження, це в основному це ваша заслуга, і це дуже-дуже важливо, бо те, що ви зробили, фактично надало вам поштовх для розвитку всередині, а сама техніка, вона розвивається щодня і завжди буде щось цікавеньке.
І я дам тобі зворотній зв'язок на це. Не згоден з тобою, це точно робота двох нас, ну тобто твоєї команди і нашої команди, і мене особисто. Тому що так, в мене, ну коли я зрозумів, що треба це внідряти і почав розуміти, в мене не було дуже-дуже великої кількості знань. Я звертався взагалі до твоєї компанії, хлопці давали зворотній зв'язок, я розумів, який наступний крок треба зробити. Тобто спочатку воно йшло як дуже-дуже багато перешкод було спочатку. Я кожну перешкоду як перешагував, але звертався до вас. Зараз я дуже багато вже розумію, для мене це вже, ну, дуже, дуже легко стає. Тобто деякі моменти я сам просто настроюю собі те, що мені потрібно. Але все одно, наприклад, я розумію, що той обсяг, який там є, я сам не зможу це настроювати. Тобто я розумію, що так, я вже список складаю, що мені треба далі робити, і планую вже наступну зустріч з вашою командою, щоб наступні кроки робити. Тому це точно робота не одної людини і навіть не одної команди. Це ми працювали вдвох над тим, що зараз сталося.
Добре, дуже тобі дякую. А це дуже надихає, і мені здається, ти зробив дуже корисну річ, коли поділився своїми інсайтами і поглядами, підходами для всього українського бізнесу, бо майже кожен SMB стикається з таким викликом. Як писав Forbes, у нас більше 80 тисяч бізнесів, які мають це робити. Я дякую тобі дуже. І якщо ти не проти, ми будемо ще тебе запрошувати, бо я повністю згоден з твоєю першою тезою, ти сказав двічі, що до освіти українського бізнесу йому потрібно допомагати. Зараз ми робимо експертний хаб, який має на меті якраз висвітлювати підходи до автоматизації від різних компаній і допомагати українському бізнесу здобувати знання навколо цієї теми. Тому будемо раді бачити тебе там і взагалі спілкуватися.
Дякую, я з задоволенням поділюся всіми інсайтами. Тому ми ще не закінчили, ще дуже багато роботи, я скажу так. Але вона вже надихає. Тобто, коли був початок, був такий дуже-дуже упадок, я вже казав про це, що було навіть не хотілося робити. Я був дуже засмучений, був дуже такий, навіщо взагалі все це? А потім, коли пройшов цей момент, коли я зрозумів, і коли я зрозумів відмінність, коли я зрозумів переваги, я дуже зараз задоволений те, що ми працюємо в цій системі, я дуже задоволений те, що ми вже зробили велику кількість роботи і настройок з вами. І я гадаю, що дуже-дуже великий ще пласт роботи треба зробити, який дозволить автоматизувати процеси у мене внутрі компанії, які дозволять ще швидше рухатись насправді.
Дуже круто. Ти знаєш, твоя розповідь і опис емоцій дуже нагадав мені розповіді, які я отримав від тренерів в спортзалі, коли хтось приходить туди. Я такий, приходиш в спортзал, дуже все гарно, хочеться спробувати. Перший тиждень все болить, навіщо я це почав, треба кидати. Типа, пройшло півроку, не можу жити без спортзалу, став почуватися на 10 років молодший, на 5% швидше і тощо.
100%. Дуже класна аналогія, повністю згоден.
Дякую тобі ще раз. Приємно було поспілкуватися.